Всім привіт! Так, хочу зняти ще раз одне відео. Люди питають мене за оприскувач, як він працює, е, як заряджати, то, ну, почнемо. Працює він добре, акумулятор тримає довго. Ну, в принципі, я його не, ну, не розряджаю до, до, так, от, до останнього. І кожен питає мене за. Так, я зараз включу. От червону і зелену лампочку. Зараз. От тако видно. Я виключу, бо там води нема. Так, наскільки я розумію, червона лампочка це є просто, щоб, ну, що він включений, що він робить. Зелена лампочка то, що він, е, ну, акумулятор заряджений, що може працювати. Якщо акумулятор е, сяде, то червона лампочка, ну коротше, зелена ну, погасне, червона буде світитися. Ну, я ще не до кінця це не робив, що <clears throat> сто відсотків не скажу. Але повинно би так бути. Е, за акумулятор питаються. Зараз. Акумулятор. Що видно, п'ятнадцять ампер годин. Питалися, чи це точно він там стоїть. <clears throat> Зараз подивимось, я вже кришку зняв знизу. Тако. Отако тут зроблено все. І акумулятор справді є п'ятнадцять ампер годин. Отако зараз може буде видно. Ну, фокусуйся. Ти чого не хочеш фокусуватися? Зараз. Що? п'ятнадцять ампер. Так що справді там є п'ятнадцять ампер. Ну і акумулятор видно, що такий не є маленький. Так що він дов, довго тримає. Що можу сказати за оприскувач? Працює все добре.
шістнадцять літр. Ну, нормально, як вам сказати. Ну, якщо повно шістнадцять взяти, то залежно <clears throat> наскільки роботи, а там трошки раз, наприклад, то це. А якщо довго робити, щоб по повні бачки сипати, то трошки на плечах відчу-, відчутно. Ну, залежно для якої людини. Жінка, чоловік, який за здоровий. Так що можна брати цю, цю річ. Та практично можна брати кожну фірму, то, то лише наклейка, ти, ти назв, назва. Це я взяв. Я хотів брати е, форте, червоні ті бачки. А потім одно відео теж подивився, що чоловік мав, по-моєму, п'ять різних фірмів. І каже, все одинакове. Е, тільки одно, один пластик може бути трошки різний. Є такий пластик крихкий, що може пукати, та й все. А в принципі, тут насоси одинакові, напевне, що все. Навряд чи там будуть щось заморочуватися, би щось поставити ліпше. Тут проводки майже нема, пару дротиків. Так само це гніздо, зарядки, тут теж все одинакове. <clears throat> Ну що, можете брати, напевно, любу фірму. Ну, саму дешевшу таку ні, якщо там велика різниця в ціні, то я б не радив. Ліпше дати пару гривень більше і мати трошки ліпше. Так що я думаю, що я роз'яснив за лампочки. Зараз виключу. Не хочу виключати. <clears throat> Так що думаю, що все зрозуміло. Кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписка. Всім добра.